Вечора. Я хочу звернутися до пана президента Володимира Зеленського, до секретаря Ради національної безпеки і оборони Олексія Данілова, міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського та директора Д Б Р Олексія Сухачова. Навіщо ви приймаєте взагалі закони, укази виносите, постанови Кабінету міністрів, накази М В С, якщо їх не виконує навіть керівництво Головного управління Нацполіції Миколаївської області? А співробітникам Д Б Р вони просто плювали на, на всі ці ваші укази з Великої Гори. Е, я сьогодні приїхав з Заводського районного суду міста Миколаєва, де писав скаргу на бездіяльність слідчого Д Б Р просто про внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань, просто до єдиного реєстру досудових розслідувань мою заяву з усіма ознаками кримінального правопорушення. Д Б Р, ну там нема з ким ба- балакати в місті Миколаєва, воно взагалі не працює, що є, що нема. Козленко в Одесі, той в Кірово-Кропивницькому, ну їх взагалі знайти неможливо. А слідчі витворяють, що, що їм манеться. Е, але додав всі докази судді Карташова, є така суддя в Заводському районному суді міста Миколаєва, послухала мене уважно. Вийшла і говорить: "Я не вбачаю ознак, щоб внести дану заяву до єдиного реєстру досудових розслідувань". А що ж треба зробити? Головний бухгалтер Миколаївської поліції Оксана Анатоліївна Щербина, яку п'ятого січня двадцять першого року було затримано внутрішньою безпекою, дякую хлопцям, що хоч бюджет України трошки став на місце, була затримана за незаконні нач- начислення премій. Після чого її відсторонили, дали домашній ночний арешт, зараз там слідство йде. Но в Національній поліції Миколаївській області продовжується те саме. Хто дав відкат, отримав премію. Хто не дав премію, не отримаєш віками. Я хочу, е, щоб ви звернули увагу зараз на суд, який проходив сьогодні в Заводському районному суду, послухали і дали оцінку. Пане президент, подумайте, хто у вас на керівних посадах. Пан Монастирський, пан Сухачов і пан Данілов. Якщо вже плювати на рішення Ради національної безпеки і оборони в державі, яка йде, в якій йде війна, в мене е, більше слов просто взагалі не існує. Давайте подивимося відео з суда, і ви все почуєте і побачите, скільки ознак е, порушення законів, скільки не виконали законів, к- постанов, рішення Р Н Б О, указів президента.
І все зрозумієте, чому вже мовчати просто неможливо.
Програма Справа розглядається слідчим суддею Заводського районного суду міста Миколаєва Карташова Сергей Миндрул. Є відводи складу суду?
Ваша честь.
Відводи складу суду є якісь?
Ні, немає.
Правами та обов'язками обізнані в судовому засіданні.
Так точно.
Маєте право надавати пояснення, заявляти клопотання відво- е, та відводи, оскаржувати рішення по справі. Зрозумілі вам ваші права?
Клопотання є. Так точно.
Яке у вас клопотання?
Е, У мене здоров'я зі слухом, у мене є довідка, що я глухий. Мені, ну, якщо можна, чуть-чуть громче, бо я плохо чую. І якщо я буду говорити чуть-чуть громче, прошу суд прийняти до уваги, що в мене є довідка, я глухий.
Все у вас більше вашого клопотання чи інші клопотання у вас?
Е, ні, клопотання ще в мене є, що я прошу суд вести відеозйомку.
Так у нас кожне судове засідання фіксується.
Ну, ми будемо вести відеозйомку для фіксації відео.
Ведіть відеозйомку.
Все, дякую вам. Клопотань більше немає.
У нас в судовому засіданні відбувається аудіо та відеофіксація.
Я зрозумів.
Немає більше клопотань?
Немає більше клопотань.
До судового засідання не з'явився представник Т Д Б Р, розташованого в місті Миколаєві. Вважаєте за можливе розглядати скаргу за його відсутності?
Так точно.
Суд ухвалює розглядати скаргу за відсутності представника Т Д Б Р, розташованого в місті Миколаєві. Інших клопотань немає у вас?
Немає.
Суд переходить до розгляду скарги по суті. Суд вас слухає, будь ласка. По суті скарги.
Ваша честь, у дві тисячі вісімнадцятому році е, наказом сто дванадцять начальником Миколаївського головного управління Національної поліції України Морозом був винесений наказ про відсторонення мене <clears throat> від займаної посади для проведення службового розслідування. Е, шостого березня був виданий наказ про моє звільнення з, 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 з органів Національної поліції та по виходу з лікарняного. Я з одинадцятого нуль другого, з одинадцятого нуль другого, не з дванадцятого, а з одинадцятого нуль другого знаходився на стаціонарному лікуванні в Новоодеській центральній районній лікарні. У матеріалах справи воно є. одинадцятого нуль другого по двадцять перше нуль друге дві тисячі, по двадцять перше нуль п'яте дві тисячі вісімнадцятого року. двадцять другого нуль п'ятого дві тисячі вісімнадцятого року наказом номер сто сорок три я був звільнений з Національної поліції України. Коли видавався наказ сто дванадцять, начальник Управління фінансового забезпечення та бухгалтерського обліку полковник поліції Щербина зняла з мене всі надбавки та премію. Так пише пункт три наказу двісті, ой, пункт п'ять наказу двісті шістдесят. Е, після того, як я е, скасував накази про моє звільнення як протиправні Миколаївським окружним судом номер справи вісімсот чотирнадцять чотирнадцять вісімдесят три вісімнадцять, е, дані особи, керівництво Головного управління Нацполіції е, звільняє мене другим числом заднім. Я опять подаю в суд, е, суд скасовує їхній наказ як протиправний. Після цього наказом Головного управління Нацполіції в Миколаївській області номер сто шістдесят п'ять я був поновлений на посаді з двадцять першого нуль п'ятого дві тисячі вісімнадцятого року. Цей наказ вийшов двадцять третього нуль третього двадцятого року. Пункт шість наказу двісті шістдесят М В С України говорить, що якщо співробітник поновлений на посаді наказом або наказ скасований про його звільнення як протиправний, е, начальник головного управ-, фінансового управління фінансового забезпечення полковник поліції Щербина була повинна була нарахувати всі незаконно зняті з мене надбавки, в тому числі премія. По-друге, постанова Кабінету міністрів номер сто України номер сто дев'яносто п'ятого року говорить, якщо людина не працювала, не працювала і не отримувала заробітну плату, або отримувала її частково, не береться в розрахунковий період. Це було повідомлено і Щербині, якщо вона це не знала, і Сімакова, яка готувала цю довідку. Вони, зловживаючи владою, своїм службовим становищем, беруть е, це рішення по справі сімнадцять тридцять шість двадцять, суддя Лісовська, Миколаївський окружний адміністративний суд. Суми грошей е, за вимушені прогули я не просив, тому що я не знав, яка заробітна плата на той час поліцейських, бо це вже був двадцятий рік. Це було двадцять дев'яте десяте дві тисячі двадцятого року. Е, суддя Лісовська виходить за межі касу, вона має на це право, щоб захистити мої права. Виходячи за межі касу, просить керівництво Головного управління Нацполіції Миколаївської області довідку про моє грошове забезпечення. Полковник поліції Щербина, начальник управління фінансового забезпечення та начальник відділу Сімакова надають до суду службово документ, який містить всі ознаки службового підроблення. Е, Це невиконання жодного пункту наказу двісті шістдесят М В С, невиконання Кабінету міністрів постанови номер сто, вимушені прогули. Та е, чудово знали, що е, рішення Ради національної безпеки і оборони, я не знаю, для чого його приймають в Україні, я думаю, що виконував, так пише Конституція. Ну, керівництво Головного управління Нацполіції, воно ну, якось не до нього. А воно вступило в дію указом президента України, щоб не з датою не попутатися, це чотирнадцяте вересня дві тисячі вісімнадцятого року, де чудово було написано: для е, оборони нашої держави поліцейський рядовий не має отримувати заробітну плату менше дев'яти тисяч. Я говорю, я ветеран національної поліції. Ваша честь, ось я не надавав. Я ветеран національної поліції, двадцять вісім років, чотири місяці вислуги років. Е, зарплата шість тисяч двісті п'ятдесят. Просто не існує в природі такої зарплати, яку вони надали. По цій, е, по цій рішенню Ради національної безпеки і оборони, яке вступило в дію указом президента, прем'єр-міністр України надав дві неділі міністру фінансів, міністру е, внутрішніх справ та міністру соцполітики розробити е, специфіку начислення заробітної плати. Ось вона в мене в руках. Після чого я звертаюсь, я звернувся до них по-доброму, без судів, без Д Б Р. Звернувся до них, попросив, виправте свою помилку. Просив, просто виправте свою помилку, щоб я ніде не ходив. Е, но керівництво Головного управління Нацполіції Миколаївської області, хто ти такий? Ти майор там, іди віддихай, пенсіонер. Після чого я звертаюсь до суду Миколаївського окружного адміністративного суду по справі десять тисяч чотириста дроб десять тисяч чотириста двадцять вісім дроб двадцять один, де попросив компенсації за невикористані відпустки е, за вимушені прогули. Суддя Миколаївського окружного адміністративного суду пан Устінов приймає рішення, що у майора поліції Миндрул заробітна плата не повинна бути менше п'ятсот тридцять гривень в день, в день, в сумі п'ятнадцять тисяч дев'ятсот одна гривня. Рішення суду вступає в законну силу. Прошу їх виплатити мені кошти. Вони не виплачують. Я звертаюсь до Державного бюро розслідування через Київ, через Сухачова, тому що тут, в Миколаєві, говорю, в Миколаєві, Державне бюро розслідування не працює зовсім. Вони порушують кримінальне провадження за умисне невиконання рішення суду.
Після чого мені перечисляє е, вже е, Бідрінець, так як ми знаємо, що Щербину через місяць і п'ять днів після надання підробної довідки судили отут в Заводському суді за хабар, я так по, вже по, за незаконне винагородження. Це ж по тим самим мої кошти вона надавала другим особам і завишувала премію до п'ятисот відсотків. Е, людині з правового забезпечення пані Зарицькій, якій судилась зі мною п'ять років, яка програвала всі суди, премія, заробітна плата була вище триста тридцять тисяч гривень. А пенсія моя зараз на даний час, на даний час п'ять разів менша, ой, заробітна плата моя, яка ото мені дали в підробної довідки, в п'ять разів менша, ніж у Зарицької пенсія. Ми живемо в правовій державі, демократичній державі. Я не можу зрозуміти, чому Д Б Р не подивився, я дав всі матеріали зібрані, просто висуваю підозру, і пані Щербина, пані Сімакова йдуть віддихати. Ну, які ще докази потрібно внести до єдиного реєстру досудових розслідувань? Я ще раз говорю, я п'ятнадцять років проробив в центральному райвідділі, біля п'ятнадцяти, був черговим. Якщо я не вносив би оті відомості, що мені там дзвонили, я був би СІЗО. Ну, Д Б Р в місті Миколаєві взагалі не хоче працювати, чи кришує. Я не знаю, що воно робить, ну, я дав всі докази. Мені відмовили, мені прийшов відповідь, я не знаю, чи прийшло вона вам. Е, є такий слідчий, чи старший слідчий, Кармазінський, який прислав мені відповідь по моїй заяві. Я надіслав її до суду. Через електронну адресу, я не знаю, отримали чи не отримали. Е, я направив цю відповідь із Д Б Р до суду. Він просить, поліція, розберіться, є Миндрула в заяві. Я звернувся до Д Б Р, що поліція порушує, керівництво головного управління порушує закон. Кармазінський пише поліції, керівництву поліції, розберіться, будь ласка, чи є там правопорушення. Я, ваша честь, взагалі не можу зрозуміти, як не вносить в Є Р Д Р, людина повинна ще доказувати, щоб внести її в Є Р Д Р. Я прочитав вам всі пункти, вони ні одного не виконали. Вони не рішення Р Н Б О, яке вступило указом президента, не е, е, наказ двісті шістдесят міністерства, взагалі ні одного пункту двісті шістдесят не виконали. В суд надають підробний документ, в суд надають підробний документ, не в банк, не в суд надають, суд. Пані Лісовська не знала, що він підробний. Звідки вона знала, вона захищала мої права, зробила все правильно. Проти неї, ну, дали довідку, вона нарахувала. Я не міг знати на той час, яка заробітна плата у поліцейських. Ваша честь, я прошу вас винести ухвалу про внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань Д Б Р, ну чи заставити, я вже не знаю як.
У мене багато довідів, у мене чотири тома матеріалів. Просто Д Б Р не хоче цим займатися. І вони заодно дерибанять державний бюджет, а наш президент їздить, випрашує гроші, бо в нас в державі війна, в нас не вистачає, економіка стоїть, а тут все добре. Тобто, понімаєте, я двадцять вісім років віддав життя, державі я віддав, я служив. Як я служив? Рішать люди, а не як, поліці... не як керівництво Ніколаївської поліції. Я виграв всі суди. Всі суди я виграв. Я не можу зрозуміти, я всі докази надав. Ваша честь, якщо спитає мене все.
Сідайте. Судом досліджуються матеріали скарги. До скарги додано копію ухвали Миколаївського окружного адміністративного суду по справі номер чотириста дріб сімнадцять дріб шість дріб двадцять за позовом Миндрула Сергія Анатолійовича до Г У Н П Миколаївської області про визнання бездіяльності протиправною та зобов'язання вчинити певні дії стягнення моральної шкоди. Копія довідки про грошове забезпечення. Вихідний номер чотириста шістдесят вісім, дріб двадцять вісім, дріб один, дві тисячі двадцять від двадцять дев'ятого десятого дві тисячі двадцятого року. Копія рішення Миколаївського окружного адміністративного суду від третього листопада дві тисячі двадцятого року у справі номер чотириста дріб сімнадцять дріб шість дріб двадцять за позовом Миндрула Сергія Анатолійовича до Г У Н П в Миколаївській області про визнання бездіяльності протиправною та зобов'язання вчинити певні дії стягнення моральної шкоди. Рішення Миколаївського окружного адміністративного суду від тринадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого по справі номер вісімсот чотирнадцять дріб чотириста чотирнадцять вісімдесят три дріб вісімнадцять.
Коли ви змінилися, в мене є случай.
Інформація з комунального комерційного підприємства Новоодеська багатопрофільна лікарня на адресу Миндрула від двадцять шостого десятого дві тисячі двадцять другого з зазначенням періоду знаходження на лікуванні. Наказ від дванадцятого нуль другого дві тисячі вісімнадцятого про призначення проведення службового розслідування та відсторонення від виконання службових обов'язків працівника Новоодеського В П Г У Н П майора поліції Миндрула. Інформація на адресу адвоката Бойченка від двадцять восьмого нуль восьмого дві тисячі двадцять першого з Г У Н П в Миколаївській області. Копія заяви про вчинення кримінального правопорушення від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого від Миндрула на адресу директора ТУ Д Б Р, розташованого в місті Миколаєві. Також в матеріалах скарги наявні повідомлення слідчого Кармазинського на адресу суду в якому повідомляється, що першим слідчим відділом з дислокацією в місті Миколаєві Т Д Б Р, розташованим в місті Миколаєві, отримано лист, який надійшов двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року, повідомляють, що звернення Миндрула направлено до Миколаївського управління Д В П Н П У для подальшої організації розгляду та прийняття рішення відповідно до вимог чинного законодавства. Додаток супровідний лист слідчого заставного на адресу Миколаївського управління Д В Б Н П У. До відома повідомляється також Миндрулу. Направляю на вашу адресу за належністю заяву Миндрула щодо можливого вчинення кримінального правопорушення співробітниками ГУ Н П в Миколаївській області з приводу для організації розгляду та прийняття рішення відповідно до вимог чинного законодавства. Про прийняте рішення прошу повідомити заявника у встановлений законом строк. Додаток заяви про кримінальне правопорушення на двох аркушах та додатки на дев'ятнадцять аркушів. Доповнення у вас які-небудь будуть?
Да. Ваша честь. Е, я спочатку засідання повідомив вас, що наказ про відсторонення моє про порушення дисципліни і законності, а той номер сто дванадцять, був виданий дванадцятого нуль другого. У вас є довідка, що одинадцятого нуль другого я знаходився на стаціонарному лікуванні. З одинадцятого нуль другого, ще раз наголошую. А пункт три розділу три наказу двісті шістдесят говориться, чудово говориться, що поліцейський, який знаходиться на лікарняному, за ним зберігаються всі види грошового забезпечення, в тому числі премія. Е, не більше чотирьох місяців. У мене немає більше чотирьох місяців на лікарняному. Навіть тут вони пору... ну, всі норми, по яким вони могли нараховувати, ні одну не виконали, все порушили. Після чого я хотів вам додати, що е, неодноразово, там, де е, у вас в матеріалах справи є доказ, бо вони мені не відповідають, що заробітна плата е, за грудень та січень у мене складала тринадцять тисяч гривень. Після того, як вийшов наказ сто дванадцять, ваша честь, главний бухгалтер Щербина, яка зараз під слідством за незаконне винагородження в дерибані премій співробітникам, моїх грошей вона передавала другим особам. Е, і, щас, хвилинку. Е, по наказу номер сто дванадцять, де начальник головного управління її вказав пунктом три зняти з нього надбавки. Але е, після того, як вона зняла з мене надбавки, вона повинна була виконати пункт шість, коли я скасував ті накази, як протиправні. І коли вже Анохін, начальник головного управління на той час, е, Видав наказ про моє поновлення на посаді. Там дві умови: або скасований наказ про звільнення як протиправний, або поновлення на роботі. Був і то, і друге. Щербина і це не виконала. Ну, все, в мене все, ваша честь. Більше ні.
Немає більше доповнень. Суд видаляється до нарадчої кімнати. Сюди. Оголошується ухвала Героям України, резолютивна частина шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього, місто Миколаїв, слідчий суддя Заводського районного суду міста Миколаєва Карташова за участю секретаря Верба, заявника Миндрула, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду скаргу Миндрула Сергія Анатолійовича на бездіяльність територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Миколаєві, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань після отримання заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення, ухвалив відмовити в задоволенні скарги Миндрула Сергія Анатолійовича на бездіяльність територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Миколаєві, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань після отримання заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення.
Відмовити.
Ухвала може бути оскаржена до Миколаївського апеляційного суду протягом п'яти днів з дня оголошення. Повний текст ухвали буде оголошений вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього. Судове засідання оголошується закритим.
Слава Україні!